Привіт, мене звати Марія, і це є домашня бібліотека, де я роблю огляд книг, які, на мою думку, варті уваги і поваги. Це є третій випуск, на який ніхто вже не чекав і всі забули, але я його продовжую робити. І отже, у мене сьогодні на огляді книга, яка, на мою думку, направду варта вашого часу. Це є Іван Мазепа «Право на шаблю», авторка Віра Курико. Моїх 5 причин, моїх 5 роздумів, чому ця книга варта уваги. Перша причина – це остаточно закрити для себе питання, якщо воно у вас стояло ще відкритим, щодо Мазепи. Хто він? Він герой чи він зрадник? Чому ми до кінця не знаємо, не можемо бути певними, що ці портрети, які залишилися Івана Мазепи, це справжні портрети, і це по-справжньому він виглядав саме так. Чому мазепинці це було слово лайкою, якою ображали українців, які хотіли самостійності більше України. І насправді я би цю книгу рекомендувала студентам, школярам, які вивчають постать Івана Мазепи, щоб зрозуміти, наскільки це була непересічна постать, і що йому як є за що плюнути, так і подякувати. Друга причина – це пам'ятати про трагедію Батурина, яка, на жаль, у нас в якійсь мірі повторилася з Бучею, бо вона дуже сильно переплітається, зокрема, в тому свідченні іноземного посла, який приїхавши разом з Іваном Мазепою до Батурину, побачивши всю цю трагедію, тому що це було 1708 рік. Батуринська трагедія полягала у тому, що цар Петро наказав знищити повністю це місто і вирізати від малого до старого українця. Побачивши наслідки, іноземний посол для себе виокремив, що це робилося з великою насолодою московитами. Уявіть собі, 1708 рік. Мені здається іноді, що в Московії часу просто не існує. І вони завжди мали таку ненависть до українців. А Батурин, щоб ви розуміли, і так само ви зможете дізнатися безпосередньо в книзі, це було доволі багате місто, було доволі розкішне місто, доволі добре там жили люди. Там було кілька десяток церков. Так, третя причина, на мою думку, чому маєте прочитати цю книгу, це тому що це авторка Віра Курико писала. Я обожнюю цю авторку, вона надзвичайно пише легко, доступно, цікаво, незважаючи на те, буде це історія про особистість певну, непересічну, історичну, наприклад, як Левко Лук'яненко, про якого вона також писала книгу, чи, скажімо, про Івана Мазепу, чи, скажімо, про певні події історичні. Вона настільки легко проносить вас крізь ці історії. У вас немає відчуття, що вам як в школі подають, у вас немає відчуття, що ви щось зазубрюєте. У вас є відчуття, що ви стараєтесь вникнути і об'єктивно оцінити ті події, які були. Тому що нам для себе, тому що це історичні питання, так? І нам для себе потрібно зробити правильні висновки, нам, як українцям. Четверта причина – це є Нагадування про те, що українця може побороти лише українець, що наша сила є в єдності українців, а ахілесова п'ята є у міжособицях, в тщеславності, в амбіційності, в мстивості. І це ті речі, які нам так само заповідав, а саме бути об'єднаними, Володимир Мономах у своїх листах. Однією моєю з думок, чому викрадають українських дітей Росія, це для того, аби повністю напхати цю дитину пропагандою в голові, переконати її, що Україна як держава є ненависна країна, яка вбила її батьків умовно, і через якихось там 10, 7 років, 5 років, залежно який вік дитини, може і 15 років, вони будуть вербувати цих дітей у шпигуни, або відвертими робити, або кидати їх на війну. Тобто варіантів є безліч, тому що московити, верхівка московитів любить дуже символізми. І якщо ви знаєте, хто вбив Євгена Коновальця, хто вбив Степана Бандеру, хто вбив Миколу Леонтовича, то ви прекрасно знаєте, що це вбили ніхто інший, як українці. Ось такий символізм люблять московити, коли українця вбиває українець, тільки українець, який менше тямущий і з більшою кількістю пропаганди в голові. І п'ята причина – це нагадування собі, що люди, які відстоювали, які вкладалися в розбудову української держави, української культури, це далеко не бідні люди. І Іван Мазепа є таким же ж чоловіком, такою ж історичною постаттю. Він був багачем. Він дарував своїм племінникам можливість навчатися, фінансово їх підтримував, він лобіював питання їхнього вступу в різні заклади, він мав спроможність подарувати будинок, він вклався як меценат в розбудову кілька десяток церков. І з наших підручників, наскільки я пам'ятаю, що коли вчилася в школі, про це нам мало що розповідали, що люди далеко були не бідні, які вкладалися в розбудову українського питання. Це варто пам'ятати. Сама книга читається на одному диханні, дуже легко, дуже проста. Я думаю, вона є доступна як для школярів старших класів, так і для навіть людей, українців літнього віку. Тож вертаємо свою колективну пам'ять. Якщо вам були цікаві такі роздуми мої, якщо вам сподобалось це відео, ставте сердечко, я вам буду дуже вдячна. Також підписуйтеся, щоб мене не загубити, і я вам кажу до зустрічі, до огляду наступної книги.